Вітаю! Сьогодні продовжуємо читати твір Кості Гнатенка «Ображена книга». Робота над скоромовкою. Спочатку прочитай повільно, по складах, потім швидше й голосніше, а в кінці швидко і голосно. Хитру сороку спіймати морока, а на 40 сорок – 40 морок. Гра «Скороти речення». Скоротіть речення спочатку до 5 слів, потім до 4, 3 і 2. Наталя читає маленькій сестричці цікаву книжку. Наталя читає маленькій сестричці книжку. Наталя читає сестричці книжку. Наталя читає книжку. Наталя читає. Послухай, прочитай, додай слово. Да-да-да, стоїть у глечику вода. Ди-ди-ди, дай напитися води. Жа-жа-жа, ми знайшли вужа. Жи-жи-жи, ти мені допоможи. Пригадай, про що розповідалося у першій частині твору, якою подією вона закінчилася. Читаємо продовження твору Кості Гнатенка «Ображена книга». Прослухай, прочитай самостійно, дай відповіді на запитання і перекажи. Неймовірної краси книжка потьмяніла, фарби вицвіли, наче на сонці, а сторінки дуже постаріли. Юрчик із повними сліз очима кинувся до бабусі, що саме поралася на кухні. «Бабусю, поглянь, що сталося з моєю книжкою. Вона постаріла. Як таке могло статися, адже вона зовсім нова?» «А ти хоч встиг її прочитати?» – спитала бабуся. «Ні, не встиг», – чесно зізнався Юрчик. Тоді зрозуміло, книжка не постаріла, вона образилася, що ти так байдуже до неї поставився. Юрчик слухав бабусю і не міг повірити, що таке можливо. «А ти спробуй її прочитати», – порадила бабуся. «Може, книжка тобі і пробачить?» Юрко пішов до своєї кімнати, сів за стіл і почав читати. Розповідь була така цікавенна, малюнки такі правдиві, що здавалося, ніби летальні апарати от-от зрушать із місця і залетять до квартири. Юрко так і заснув за столом. Тато легенько переніс його в ліжко.
Уранці, коли Юрко прокинувся, то найперше, що побачив, була книжка. Він обережно взяв її в руки і ледь стримався, щоб не закричати на весь дім. За ніч книжка знову стала мов нова. Мабуть, вона мене пробачила. Оце диво, подумав Юрчик. Він хутенько сів на стільчик, дістав із полиць іще кілька книжок та звернувся до них словами, як до живих істот. Я вас також обов'язково прочитаю, ви лише не ображайтеся, домовились? І з ким ти там розмовляєш, почувся голос мами. Час умиватись і снідати, бо до школи запізнишся. Ось така пригода сталася з одним хлопчиком. Дива в сучасному світі також трапляються. Що сталося із книжкою? За що вона образилася на хлопчика? Підготуйся і прочитай в особах розмову Юрчика з бабусею. Розподіліть ролі, обговоріть, який стан і настрій Юрчика потрібно передати під час читання. Прочитайте в особах. Як ти думаєш, з якою метою автор розповів цю історію? А чи знаєш ти, що найбільша дитяча бібліотека України – це Національна бібліотека України для дітей? До послуг читачів понад 500 000 книжок, періодичних видань, аудіовізуальних матеріалів. Ця бібліотека розташована в місті Києві. Додому навчитися виразно читати та переказувати продовження твору на сторінках 26-27. Ображена книга. Дякую за увагу. До зустрічі!